І тоді я зрозумів, що другого побачення вже точно не буде. Але принаймні вона знатиме, що ельборові заточні камені ельборові мають абразивне зерно у формі октаедра.
Стій, стій, Гріша.
Воу-воу-воу!
Це що? Це ніж?
Очевидь так.
Не чіпай.
Що він тут робить? Чий це ніж?
Зараз, а ось, чекай, чекай.
Вау!
Слухай, це якось підозріло, Гріш, пішли звідси.
Та забий, ти постійно щось параноїд. Це ж... Дивись.
Гріша, Гріша, да він три сімдесят два сімдесят п'ять по обуху, ти навіть батонити не зможеш.
Але ж, але ж, але ж на ньому батонлок з двома кнопочками.
Ну.
Я хочу це, мені він треба.
Ні! Гріша, це небезпечно! Гріша!
Я хочу його... Оп!
Обережно! Обережно! Трясся.
Вау! Вау!
Мені здається, це пастка.
Трясця, Жека!
Пацани, це тиждень на кишені. Давайте свої ножики, я вам видам.
Ні, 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 не це. На, забирай, трясця.
Блін. Ай.
Гриша, я знаю, що це не все, давай.
Ну на тобі ще ендурку, це все.
Наступний тиждень будете ходити.
О! Вау! Господи, як воно хоче відкриває! А!
Клас.
Ти що?
Я так і знав, що не щось таке вичудять.
Я в шоці. Можна я заберу це?
На що воно вам треба?
Ну, гаразд. Пішли, Гріш.
Ну, у мене базовий Заус вісім, а в тебе що там?
ес тридцять п'ять від Ліна Томпсона?
ес тридцять п'ять?
Як ти думаєш, він буде пармезан різати?
Треба пробувати, не знаю. Мій точно буде колоти пармезан.
Це точно. А! Давай, давай. Я!
Ну, блін. Жека, на другий раз це вже якось не смішно.
Ми тиждень думали. Ти що думаєш? Просто так? Ti-Lite шостий сьогодні, хлопці. Тиждень на кишені. І дівчата.
От ходили ми з ним тиждень і готові поділитися своїми безцінними спостереженнями з приводу шостого Ti-Lite від Cold Steel.
Е, да, у Гріші звичайний, у мене...
Почнеш? Що я в кишеню ховаю?
<laughs> У Гріші звичайний, може тому, що він звичайний, ти його хочеш заховати, тому що у мене еліточка.
Просто я сам по собі звичайний, а ти, ти якийсь оригінальніший, тому тобі видали лімітку.
Гріша дозволив мені покористуватися вперше в житті дорогим ножем більше, ніж за десять тисяч гривень. Е,
Ну ти ж латентний колстілофіл, розумієш? Ти, я, я бачу, як в тебе очі вони не брешуть. Ти коли дивишся на ці великі порошкові Cold Steel шестидюймові, ну от блиск в очах є.
що, ну да, да, згоден, згоден. Thompson Signature, і от перше, що мене так трошечки насторожило, це от об'єм і розмір. Я такий думаю, в кишені, ну як це? Ну не дуже зручно буде. Проте на джинсах він носиться зручно, от реально зручно. Я ніякого дискомфорту не відчував.
Тобто тобі незвично, коли в штанах шість дюймів?
Ем...
скажімо так, настільки твердих в неерегованому стані незвично. А тут вони є. Саме в неерегованому, коли tip up.
Ну, давайте.
Tip up.
Ще, ще три рази повтори цей жарт.
Так, але так як ми готуємося до е, спортивного благодійного заходу з Григорієм, тренуємося, я певний час проводив в спортивному одязі і, звісно, е, воно там теліпається епічно, проте незручно. І я його приспособив до такого, до свого тренування тим, що в одній руці носив пляшечку з водою маленьку, а тут оцей гриф від гантельки. І так бігав, типу такий фітнес. Так хоп-хоп, біжиш, і ручки, ножки <laughs> тренуються.
Цікавий підхід. Тобто ти і руці в тонусі тримаєш.
Так, так.
Люди як реагували на це?
Ну, вони просто не, не ідентифікують цей ніж як ніж, тому що вони бачать бігуна з водичкою в спортивній формі.
І з, і з якоюсь паличкою в руці.
І тут якась паличка, просто паличка, і ти себе спокійно відчуваєш, ніхто такий, а, типу, бігун, дурачок якийсь черговий там бігає по вулиці, загазован, загазованій вулиці.
Що це за паличкою в руці?
Е, собаки не кидаються, це вже добре, але може то я себе так заспокоював. Не треба себе зайвий раз заспокоювати. Давай зразу про ручку ще добавлю, що е, все-таки оцей об'єм і G десять такий відшліфований, це класне поєднання, класне поєднання, тому що і в руці сидить добре за рахунок і шероховатості, і оцих отворів. Відчуваєш, як от провалюється твоя м'яка плоть долоні в ці отвори, і він сидить просто мертво. Це мені прям сподобалось. Але при цьому на кишеню саджається і знімається ле, ну, не легко, збалансовано цей ніж. Тобто він сидить достатньо надійно, але не так, щоб було важко саджати або знімати ніж з кишені. Це от прям великий плюс, як для кліпси і накладки у Cold Steel.
По носінню хочу додати, що дійсно такий габарит, він не на кожні штани і тим паче не на кожні шорти. Зараз так чи інакше буде потепління, багато хто перевдягнеться в шорти і от носити його таким чином, ну, хто знає. Принаймні на тренуваннях в Blade Brothers, де я зараз хожу, займаюся, цей ножик, от він... Там хоч і прийнято ходити з ножем прямо на тренуваннях, <laughs> але, але типу, цей шестидюймовий Ti-Lite, от його ніяк не притнеш в шорти так, щоб він тобі не заважав. Тобто не кожну кишеню він поміститься, він реально здоровий у закритому стані. До того ж є цей момент з ну, таким собі детентом.
Угу.
Тобто така от легкість відкривання його, коли ти працюєш в динаміці, вона тобі не дає спокою постійно.
Коли ніж на кишені, ти маєш на увазі.
Коли на кишені, тобі постійно здається, що він от в якусь мить він відкриється і виріже тобі апендицит.
Угу.
От, і, ну, неприємне таке, знаєш, враження. Тобто навіть подумки ти постійно не забуваєш, що в тебе при собі отака от шампур, який знаходиться там, там в районі кишені там, чи в районі паху, тому що його можна носити збоку в кишені, можна за поясом носити.
Угу.
Якщо кишеня не така велика, щоб туди помістився в складному стані шостий Ti-Lite, то доводиться чіпляти його туди за пояс.
Угу.
І в районі паху носити отаку річ, яка отак от відкривається, ну, ти швидко розумієш, що це не воно, це не про шестір, не про Ti-Lite.
А ну спробуй, мені здається, твій легше відкривається, ніж цей.
Ні? Чи так само?
Ну, тут трошки, тут трошки сильніший детент.
Угу, угу.
У мене він, ну, у мене він майже не тримає.
Тому що я цей момент не помітив. От помітив, що в тебе більш легко. Угу.
Так, у мене він майже не тримає. Взагалі, що потрібно розуміти про шостий Ti-Lite? Це рекордсмен з травмонебезпечності, судячи з м, тих історій, що мені розказували знайомі ножемани, і з власного мого досвіду, варто розуміти, що до цієї штуки потрібно відноситись з максимальною обережністю. Це не той ніж, який можна там заради фану якось розмахувати, розказувати якісь веселі історії, от я з шостим Ti-Lite і туди-сюди. Ні, вірогідність когось випадково нашампурити просто максимальна. От з цим ножем потрібно ретельним бути у всіх деталях, у всіх дрібницях.
Як, як для себе, так і для оточуючих, насправді.
Так, так, так. От реально тримаєш в руках і розумієш, що десь от відволікся, і вже хтось там, хтось там уже сидить у тебе на, на, на рапірі.
На рапірі на цій.
Так. От з цим моментом,
А, а, слухай, і взагалі, от коли його відкриваєш, прямо він провокує тебе. От хочеться щось вколоти, щось законне, типу, не, не протизаконне. Але от є таке, він довгий, гострий.
ну, я коли каву замовив і чекав, я побачив, що валялася нічийна покришка, така, знаєш, от гума. І я не відмовив собі в задоволенні просто отак от сісти біля неї і поштрикати її.
Уявляєте цю картину? Біжить Шарп з бутилоч, з пляшечкою, з Ti-Lite, і тут соя колбасить покришку. На вулиці. Ну, такий дур...
Ну, ну уяви, ті, ну, а тіп робить каву і бачить, як тіп, який замовив у нього каву, просто відходить, сідає, вибачте, на корточки і починає дирявити якесь колесо там на асфальті.
наш дурдом, да.
Ну, от, так, шостий Ti-Lite, він тебе провокує на якийсь дурдом, <laughs> на якусь таку дурістику. Але ця дурістика, ну, як по Кастанєді, має бути контрольованою. Будь-який дурдом з шостим Ti-Lite має бути з холодною головою.
Угу.
Все максимально на контролі, інакше ти когось нашампуриш і, ну, я тобі скажу по секрету, що в мене були випадки, коли випадково пробивав людину ножем, от подібного типу. І, ну, це неприємні ситуації, м'яко кажучи.
Угу.
От, е, що ще сказати? Взагалі важко якось сформувати experience від користування шостим Ti-Lite, тому що, ну, по-перше, це не перша шестірка, яка дарує мені бурю емоцій. По-друге, якось розказувати про нього банальні речі. Про шостий Ti-Lite, серйозно, це класика, яка вже затерта-перетерта. Якщо я зараз почну розказувати, що він орієнтований на укол і погано ріже, нас перемкнуть в ту саму мить.
Угу.
Е, потрібно щось от таке розказати, чого ви ще не чули. Ніж оцей, він виносить мозок практично відразу після того, як ти почав з ним ходити. У мене перші декілька днів ставлення до цього ножа змінювалось діаметрально якось протилежно, тому що до нього можна віднести такий момент, як обкатка. Від початку він неймовірно залипав, він якось скрипом працював, він розкручувався, тіліпалась кліпса, осьовий постійно розкручувався, і перших три дні я взагалі не міг зрозуміти, а що це таке з Cold Steel?
Угу.
Чому, чому він так себе поводить? Чому постійно потрібно його підкручувати по осьовому, підкручувати кліпсу? З лайнерлоком цим взагалі дивна історія була, коли я його відкривав перші дні отаким чином інерційно, він залипав настільки, що його неможливо було відкрити.
Угу. Угу.
І мені доводилось, ну я часто ношу ключі таким чином, мені доводилось брати ключ і от згадувати, як я заводив колись свої старі «Жигулі», отак от <laughs> Заводиш шостий Ti-Lite, складаєш його, да, щоб...
Щоб зняти з замка просто. Найтугіший, мабуть, liner lock з усіх, якими я користувався.
Так, є такий момент. Ну, якщо це якась екстрена ситуація, де ти там миттєво відкрив свій ніж і починаєш там відбиватись від зомбі, то, напевно, замок, який отак надійно залипає, там...
Це плюс.
Це плюс, він тобі не складеться на пальці. Коли ти хочеш відрізати ниточку з бюстгальтера, <laughs> шостий Ti-Lite.
Головне, власницю не, не відрізати від бюстгальтера.
Так, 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 так. Головне, щоб власниці бюстгальтер ще знадобився в майбутньому.
Я думаю, що еліточка у них збирається трошки по-іншому, тому що у мене нічого не відкручувалося, але з замком була та сама проблема. Можна було справитись без ключа, але теж замок підлипав на початку. Зараз уже такої проблеми немає. Тобто вже можна одним пальцем відкрити. Як ти сказав, це обкатку пройшов ніж?
Обкатку. О, я ж не доказав.
Обкатку пройшов.
Просто зараз ніж працює нормально. Десь через три дні після того, як я активно ним клацав і юзав на E D C, він, по-перше, вирівнявся, став по центру, осьовий перестав розкручуватись, прям якась магія відбулася.
Угу.
От він притерся і почав нормально себе поводити так, як, ну, так, як ти очікуєш від Cold Steel за такі гроші.
Та просто пил набився в осьовий, і він перестав відкру...
Тобто, можливо, можливо, там каша з пилом спрацювала якось, але в цілому він перестав розкручуватись, вирівнявся і перестав дратувати залипанням замок.
відкручуватися.
Тобто ніж почав нормально функціонувати, комфортно, ну, враховуючи габарит, наскільки це можливо.
Угу.
По різанню, що варто сказати? Так, за кілометр видно, що він от не для різання. Тобто це така от шпикачка, якою ти маєш щось колоти, а не різати.
Угу. Ти по обуху покажи.
Ну, геометрію ж видно, всі знають, шостий Ti-Lite, що це не для різу.
Ну да, да.
Але водночас тим, у нього є така річ, як довжина клинка.
Абсолютно.
Якщо працювати з протягом, такий різ, ну, умовно буде компенсувати вам невисокий спуск і топорне зведення. Якщо, ну, типу, нічого кращого під руками нема, щось порізати, якісь продукти, чи картон, чи мотузки, цим ножем можна, хоч і з матюками.
Тут спуски побільше і, ну, ріже він трішки, мабуть, краще, не знаю, я цим не різав. Я різав там, різав вдома якийсь там салат. В принципі, заводське загострення, воно агресивне у Cold Steel завжди було, і такої геометрії вистачає, щоб порізати нормально, навіть я більше скажу, нормально якісь продукти харчування. Але я знов-таки знайшов для нього ем, одну задачу на кухні, з якою він прикольно справляється. І е, це стосується в першу чергу довжини клинка, на що ти звернув увагу. Mm-hmm. Я робив до, на домашньому грилі хот-доги. І я такий думаю, блін, так це ж ідеальний розмір, щоб зробити їх по-французьки. Тобто цієї довжини вистачало, щоб прорізати отвір під довгу сосиску або дві коротких, і туди е, начиняти, власне. Е, проте треба бути обережним, тому що, ну, вістря, самі розумієте, яке, що тут, що тут. Зрештою, я коли робив фотки, я себе нахромив свій палець крізь сосиску.
Так що треба бути е, <clears throat> обережним навіть на кухні.
До речі, якщо вже кухню зачепили, є в нього декілька цікавих фун-, цікавий функціонал, про який я не казав, можливо, хтось не знає. От його розмір і те, що він такий колючий, дозволяє тобі діставати якусь котлету. <laughs> От знаєш, буває такий великий стіл, багато людей, от є така тарілка з такими смачнющими котлетами, і якось ну, туди от добратися важко. Ти дістаєш шостий Ti-Lite і ідеально просто чіпляєш цю котлету і доставляєш собі в тарілку. Це раз. По-друге,
А я думав, ти дістаєш шостий Ti-Lite, і на кого ти ним вказуєш, то й тобі на колінах тарілку <laughs> підносить.
такий, типу, Влад, будь ласка, котлетку цю мені подай. От, і <laughs> якось так. Можна так, знаєш. А ще кльово діставати соус з банки. Є в мене соус.
Соус?
Є така баночка з гострим соусом.
Цікаво.
І якщо, знаєш, пробувати цей соус якось дозовано вкинути собі в страву, ти можеш так от півбанки вивалити того соусу, і про страву можна буде забути.
Ага. Угу. А, ти, ти робиш отакий рух, да? Типу.
А ти береш оцей шостий Ti-Lite, туди от в ту баночку засовуєш, дістаєш рівно стільки соусу, скільки тобі потрібно, і додаєш у страву.
Ага.
Ще один функціонал. Взагалі, от, ну, тиждень на кишені – це така рубрика, де ми намагаємось по максимуму за тиждень випробувати ніж. І я собі дозволив певні такі м- експерименти з використанням шостого Ti-Lite з обслуговуванням ар п'ятнадцять. У мене тиждень валялась в офісі нечищена, я думаю, так, треба щось з цим робити. Взяв її сюди в студію, приніс, почав чистити і думаю, так, в мене ж тиждень на кишені з шостим Ti-Lite, потрібно ним щось покоцати. <laughs> Типу, як застосувати Ti-Lite до обслуговування ар п'ятнадцять. Я в своїх соцмережах виставляв певні е- відосики, зараз їх теж сюди додам. Ну, там діставання шпильки з затвору, окей, якось це вже можна е- розуміти. Хоча, насправді, якщо у вас під руками є хоча б один патрончик два два три, то краще вже патроном це зробити, аніж лізти туди вістрям.
Угу.
Це варто наголосити, що ці мої експерименти, вони викликали певне там обурення в аудиторії, і зараз хочу, певно, декілька слів пояснення внести, що все це проводилось виключно, ну, з точки зору такого експерименту. Ми не закликаємо повторювати все це. Якщо у вас виникне подібні історії, ну краще зробити це чимось іншим, аніж своїм кишеньковим ножем. Там не...
За які ви заплатили гроші, на відміну від нас.
за які ви заплатили гроші. Там найбільше обурення викликало, коли я шостим Ti-Lite по різьбі підтягував birdcage, полум'ягасник. Так, це виглядало як відверта діч. І так воно і є. Це прям от крінге, <laughs> як сказав би Ендрю Шарп.
Крінге? О, ні, крінге!
Крінге. Я не раджу це робити, але, ну, типу, експеримент показав, що можна Ti-Lite підтягнути birdcage, якщо він у вас розкручується. От у мене, наприклад, він не на лактайті. І варто розуміти, що якщо у вас арка з полум'ягасником саме на лактайті заводському, і ви захочете шостим Ti-Lite зірвати із лактайту, ви погнете собі Ti-Lite. Він у вас буде не звичайний, а крісоподібний. Ну, якось так.
Тільки в іншій площині.
Це, це припустимо, мабуть, лише в тих випадках, коли, ну, іншого виходу нема. Коли у вас цей birdcage розкрутився десь на, просто на ходу, і тут уже вибір або стріляти як валет з розкрученим birdcage, який стоїть, стоїть якось от неправильно, знаєш, матюком, або дістати з кишені там ножик і поправити його, підтягнути. Якщо іншого немає, якщо у вас немає з собою ключа правильного, щоб це зробити. Ну, тут уже ти обираєш між двома дурацькими ситуаціями, яка більш більш дурацькою.
Ну чому? Це, мені здається, логічна історія, тому що ти лом використав як лом в даному випадку.
М, Типу того. Що ще скажеш?
Е, мене, мене він втомив, тому що не можна ним робити делікатні роботи, якісь там е, колупання, длубання, якось підлізти кудись. От знаєш, от хочеться до нього все-таки в пару ще один ніж. Як один на E D C, ну мені його багато.
Ну, звісно.
От просто за тиждень, за скільки?
Ні, його.
дев'ять днів, да, у нас виходить.
Угу.
Він мене втомив. От е, йому б в пару, от оцій моделі, я б взяв би якийсь трьохрядний Руїк, теж з оливковими накладками з G T N, це була б ідеальна пара. От Руї-, Руїк всі дрібні задачі, а це для е, впевненості і всяких таких грубих робіт з бьордкейджем, як у тебе було.
Я ще помітив таку річ, що от він в складеному стані теж має певний м, потенціал, певний функціонал.
Угу.
От, відповідно, що п'ят, п'ята клинка, вона виведена за загальний контур.
Так, так, так.
Це дозволяє використовувати його в якості стоматологічного е, стілусу для того, щоб вправляти прикус е, ну, людям, які віддають перевагу вживанню алкоголю, а не походам до стоматолога.
Або манекеном, наприклад.
Це зараз мене тягне трохи от в бармалейський ножовий бій, але ну, варто і про це трошки розказати. Також подібну річ можна використовувати в якості склобою, мені здається.
Угу.
Хоча я не пробував. Це ж загартована сталь? Загартована. Якщо потрібно буде вибити скло, чому не вибити її саме цим?
Так. Абсолютно.
Тобто в тебе немає цього, як на німецьких касках, знаєш, <laughs> як нагадай це слово. <laughs> Такий, да.
Шпігель це, я не знаю, не пам'ятаю.
Шпігель, да. Теж забув це слово, ну напишемо. Тобто нема цієї штуки, яка тобі колить в долоню. В тебе, по суті, склобій отут от він винесений.
Угу.
І ще такий момент, що якщо ви вже з тих людей, які розглядають подібний ніж як аргумент у спілкуванні з носіями перегару і тупих риторичних запитань, то його для цього, ну, мені здається, не обов'язково то і відкривати і приводити в бойове положення. Він навіть от в закритому стані, ну, виглядає, знаєш, от як така досить серйозна річ, і мені здається особисто, що його можна використовувати так, як задумався тактичний колстілівський маркер.
Угу. Угу.
От я тут щас, зараз відосик прицеплю, там, де я проводив певні експерименти в цьому напрямку.
Ну, він виглядає як ручка від гантельки, слухай. І, і відчувається як ручка від гантельки з усіма витікаючими.
Що, от щось в цьому є. Але ж ми ж, звісно, не пропагандуємо таке використання і не радимо таким чином когось там тикати.
Ні-ні, не можна. Це
Поки в світі існують газові балончики, і, звісно, якщо ви не поспішаєте на дегустацію чефіру.
абсолютно. Це лише для глядачів з країн, де таке дозволено. ЮАР, там щось таке.
Так, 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 так.
Там, де закони ще не дописали просто-напросто. Е, що, на кінець я розкажу маленьку історію, я-, яка побічно пов'язана з Ti-Lite шостим.
Давай.
Значить, ем, в суботу я був у, у, у свого батька, і там у мене субота — це така процедура, коли я приїжджаю, прибираю, готую, купую, перу, обслуговую батька цілий день. Тобто після важкого робочого тижня у мене була ще робоча субота така з восьми до восьми, дванадцять годин, така півтори зміни. І я, коли все закінчив, попрощався, виходжу, такий дощ іде, так темно вже, знаєш, якийсь такий настрій, думаю, піду себе порадую в стилі оцих от людей з перегаром, візьму собі Маленьку пляшечку пива в, в магазин, значить. Е, зайшов в магазин, виходжу, темна вулиця, якісь пожежні, там е, швидкі машини, швидкої допомоги машини стоять. Я таки роблю кілька кроків, виїжджає переді мною патрульна машина, виходить два офіцера поліції, дуже чемні, хлопці дуже професійно проводили, поводились, і, значить, питають у мене <clears throat> документи. А розумієш, у мене на кишені шостий Ti-Lite, Сейбер, е, Pocket Shark, в руці пляшка пива і, і шматок риби.
Стоматологічний стілус.
Тобто я іде... ідеальний клієнт для приїзду у відділок, розумієш?
Ну, справді так. Виглядає це.
Мокрий, е, осунувшися в балахоні, знаєш, ну от просто іде...
Плюс оцей втомлений вигляд, алкоголь в руках.
ідеальний, ідеальний просто клієнт. Питають документи. Я кажу, дія підійде, і відразу одного з офіцерів цікавість пропадає. Подумайте, чому, логічно. Тут є логічна відповідь. Він пішов до машини, щось порпаться, а у другого ще була надія знайти в мені, витягнути з мене якогось маргінала. І він, значить, по базі мене пробиває, такий дивиться, дивиться, і тут у нього на обличчі такий знак питання. Беум! Такий, мисливець. Кажу, мисливець. Де проживаєш? Там-то. Гарного вечора. Пішов. Це до чого я? Що недаремно ми з Григорієм пропагуємо те, щоб у кожного з вас була вдома зареєстрована власна зброя.
Ну,
Спрацювало неписане правило. Якщо у людини є зареєстрована власна зброя, значить потенційно, ну, скоріш за все, він не порушує закон. Він не з тих людей. І от в даному випадку це так спрацювало. Коли людина побачила там мій арсенал, вона така, ну, він же нарколога там проходить, психолога, кров здає, там все.
ну да.
Ну, він нормальний. Ну, не може бути у мисливця зі зброєю власною якихось проблем з законом. Все.
Проблем з шизою.
А, так, але от на кишенях і в руках ви самі розумієте, <laughs> яка, яка була ситуація.
Так. У мене теж є маса таких історій про спілкування з поліцією, але їх я розкажу у наступному відео. <laughs> Поставте лайк Андрію Шарпу за шикарну історію про спілкування з копами. Промокод на знижку на ці ножі ви знайдете в описі під відео. Ну, як завжди, ви знаєте, з вас підписка, лайк, поширення, комент, підтримка з нас, наступні відео.
На всі Ti-Lite.
Все, народ. Goodbye, до побачення.
Пока.